Друзі, всім привіт! Сьогодні зніматимемо для вас трицикл електричний DOZER 1200. Ці моделі працюють на моторі 1200 Вт потужністю. Вони мають декілька модифікацій, про яких я трохи згодом вам розкажу. Кермується він легко. В принципі, основна нагрузка, скажімо так, на цей трицикл іде на кузовну частину. Двигун у вас розташований позаду, на передній частині у вас лише кермування. Зараз ми доїдемо до площадочки, зупинимось, я вам все розкажу. Модифікації на 1200 Вт є 1200 Вт модель 2 і модель 2Е. 2Е випускається в синьому кольорі, 2 випускається в жовтому кольорі, і вони відрізняються наявністю додаткового окремого кермування гальмами передніми саме і додатковим отаким от захистом самого передка. Якщо звернете увагу, на синіх піде просто така накладка. Модифікація DOZER, модель 2 жовтого кольору на 1200 Вт. Це у нас випуск 2024 року. Вона, нагадаю, не потребує реєстрації, тому що це не є механічним транспортним засобом. В нашій державі потребується реєстрація таких от моментів з 3000 Вт. На цих моделях вона просто не потрібна. Тут у нас амортизація вилкова, металевий получається, захист від дощу. Ну, він же бризговик, хоча я не знаю, на що він треба, якщо тут є накладка ось така. Все кермування у вас вмикається, вимикається ключем, є отакий планшетик. Значить, два режими руху: вперед, драйв і реверс назад. Додаткові фонарі ось вмикаються. І виставляється діапазон. Low – це поніжена, manual – середня, high – це повишена. Тобто ви можете рухатись трьома максимальними швидкостями, ви самі задаєте їх. Їх можна перемикати на ходу. Якщо їдете з грузом, вмикаєте low і ставите на поніжену передачу редукторного типу двигун. Якщо ви їдете з вітерком, на повишену передачу і ставите high, він розвиває максимальну швидкість 45 км на годину. Колеса тут ідуть 3,75 на 12. Ззаду у вас ресорна підвіска кузова, ось бачимо. Максимально цей кузов може вмістити, підняти вантажу на 650 кг. Також спереду у нас зручна двійна посадка зі спинкою. Ви можете їхати або з комфортом сам, або трошки потіснитись і поїдете вдвох зі своїм другом чи дружиною, подружкою, хто з ким як. В цій моделі є поворотники, є ліхтар, тобто вони можуть пересуватися по дорогам.
Як на передній частині, так і на задній частині. До речі, звертаю вашу увагу, що на цій моделі у нас також є багато дуже запчастин в продажу. Якщо у вас такий квадрик і ви хочете якусь там запчастину купити, чи колесо, чи там сідушку, троси, ручники, отаку от панельку, акумулятори, контролери, все є по наявності. Тому набирайте, якщо що. Посадка зручна, платформа повністю рівна. Можна кермувати задніми колесами, ви гальмуєте ногами, передніми ви гальмуєте ручником, тросиком. Ну а розвивається швидкість тут як на мотоциклах. По розміру кузова. Модель 2 і 2Е отримали кузов 1,5 м на 1,50 м. Тобто можна максимально завантажити тут 650 кг. Для чого це використовується? Можна привезти там картоплю, з'їздити на ринок, можна якогось поросенка невеличкого сюди покласти. Людей ми не перевозимо в кузові в будь-якому випадку, забудьте за це. Борти у нас відкидні з трьох сторін, тобто можна з будь-якої сторони робити розвантаження. І механічне опрокидування самого кузова. Отут у вас стоять защолочки. Зараз покажу вам. Ось вони. Вони, до речі, відігнані, скоріш за все, ага, з тієї сторони тримає. Зараз вам підійму кузов і покажу, що у нас під кузовною частиною. Так, ось, зняли. Ось тримач, підіймаємо. Тут у нас невеличкий газліфт, редукторний сам двигун, роздатка, електро. Бачимо ресорну підвіску. Бачимо 5 акумуляторів 45 амперних, вони йдуть в базовій штатній комплектації. Контролер, який все це, нагадаю, що такі от всі елементи, проводка, все є, в принципі, в продажу, якщо вам треба. Бачимо, що посилений знизу дніще, плюс поперечини, сама рама сварна. Дуже гарно все зроблено. Тобто тримати він буде спокійно, метал, обшивка тут 1 мм. 650 кг можете спокійно нагружати. Під сідушкою тут також знаходиться автомат, який можете вимкнути, і в комплектації йде зарядний пристрій. На сьогоднішній день ціна такого трицикла складає всього-навсього 1700 доларів. Доставка безкоштовна, гарантія півроку. Документи куплю-продаж ми робимо, на облік, нагадаю, вони не ставляться і не потребують реєстрації і прав. Тому ці моделі такі популярні, тому ці моделі так багато людей купує. Доставка безкоштовна, у нас без передоплати. Також вони мають ручник, забув сказати, фіксуються задні барабанні гальма. Якщо вас зацікавила дана модель, набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Будемо чекати ваших дзвінків. Також скажу, що є моделі 1500 Вт і 2000 Вт по наявності. І інших виробників є електро більш потужні з опрокидуємим кузовом також. Замовляйте, набирайте, чекатиму ваших дзвінків. Пока-пока.